Розділ 9. Таємниця лісового Озера. Після того випадку медькозавер більше не з'являвся. Може, він потонув? Висловив я припущення. Але митько так на мене поглянув, що я в ту ж мить пройнявся вірою у вічне існування цієї тварини. У нашому житті ніяких змін не відбулося. Ми, як і раніше, сиділи за книжками, доводили один одному свою точку зору і майже щодня ночували в курені. У Фаді Єза ще з тромбон, і за клубом оплакував його зникнення, мов би пропала його рідна дитина. Подейкували, що то розстарався хтось із доведених до відчаю сусідів. Проте через два дні тромбон знайшовся, висів просто на штахетині. Радості Фадієзовій не було меж. Відтоді він грав з іще більшим натхненням, але вже при зачинених дверях і вікнах. Митькова бабуся не могла нами нахвалитися. Ну й онучки ж у мене, казала вона, такі сумирні, слухняні, посидючі, а книжки як люблять. Чого батьки на них жаліються? Не розумію. Це ж щастя таких діточок мати. Жах. сказав якось Митько. Якби наша Ірина Семенівна знала, як ми тут зубримо її предмет, вона, мабуть, на три роки вперед поставила б нам п'ятірки. Ну, ніколи не міг би подумати, що замість літнього відпочинку ми влаштуємо собі ще одну чверть. А ти нічого не помітив? Що саме? А те, що вперше ти назвав нашу ботанічку Іриною Семенівною. Я хиткувато зауважив я. А й справді, засміявся він. А дні минали. Час було збиратися додому. А що, якби ми його справді побачили? якось запитав я. Ми сиділи біля нашого куреня і дивились, як ніч спадає на ліс, треба було б спробувати спіймати, рішуче відповів Митько. Скоріше воно тебе спіймає. Ну тоді хоча б сфотографувати. Це я вже чув. А потім Потім здати фотографію до Академії наук із описом усіх наших пригод. Класифікувати його за фотографією це не важко. Оце було б відкриття. Адже не кожен день ловлять тварин, яких вважають давно вимерлими. Подумай тільки, вимерлими 9 мільйонів років тому. Уявляєш, вмикає наша Семенівна радіо, а там урядове повідомлення. Учні 6 Б класу середньої школи міста Києва Дмитро Омельчук і Сергій Стеценко в результаті тривалого пошуку, якщо через одну латимерію свого часу такий галас щинили, то що вже казати про нашого? Він ледь порожевів. Митькозавра, може, ще й по медалі. Точно! Розвеселився я. За врятування потопаючих При чому тут потопаючі, не зрозумів медько. Це я так, пожартував. Яку ж по твоєму медаль? Мабуть, за відвагу. За відвагу? Яка ж у нас відвага? От скажи мені, було таке, щоб ти, поки ми отут дуже-дуже боявся, так боявся, щоб аж коліна трусились? Було? Було, сказав медько. Коли булькало, та ти ж іще й лізти хотів туди. Я тебе ледве втримав. Лізти хотів, але боявся страх один. І я боявся, аж тремтів. Тихше, Сергію, почув я ще друга Здається, там, он, диви. Я мерщій обернувся і теж вловив якийсь неясний рух коло самої води. Хапай, ліхтарик! зашепотів Митько. Тільки не вмикай, щоб не побачив світла. За мною ми бігли, напевно розуміючи, що доля подарувала нам ще одну надію на розкриття таємниці, до кущів, за якими починався вже береговий пісок, повзли. Від води долинув неголосний плюскіт. Чуєш? Повернувся Митько до мене. Я лише схитнув головою. Незрозуміла млість охопила враз усе тіло. Невже оце зараз ми побачимо жителя лісового озера? Апарат! Фотоапарат забув! простогнав Митько. Ах, я ж роззява! Все одно у темряві знімка б не вийшло, кинув я, підводячи голову. Великий півкруглий предмет неквапом віддалявся від берега. Значить, так, вискакуємо на рівне і наводимо ліхтарики. Може, голосно крикнути, щоб воно злякалось? Еге, воно злякається та як кинеться на нас. А якщо й справді кинеться, ноги є Отожбо! бо, а зараз приготувались. Давай! На слабких ногах вивалився я із кущів, натис на кнопку ліхтарика і завмер від здивування, несподіванки, переляку, не знаю від чого. Скоріше за все, од усього разом. Так я був готовий, здавалося, стріти в нашому озері що завгодно. Але те, що я побачив, перевершило найхимернішу уяву. Водою пливло щось надзвичайне, неймовірне і дуже доісторичне. Це я зрозумів одразу. На поверхні виднілась лише голова. Але що то була за голова? О, яка то була голова? Здоровецька, уся всипана шипами, темнозелена, лискуча й бридка. Ось потвора повернулася до нас. І блимнули червонясто два великі ока, між ними стирчав хижий ріг. З напіврозкритої пащі виглядали гостренні білі зуби. Враз хотілося мені опинитися далеко-далеко, в селі чи у самому Києві. І я мимохідь позадкував до кущів, за яких так необачно вискочив секунду тому. У люто завила мордяка і стала наближатись. Я дивився на цю химеру, мов загіпнотизований, і не вірив власним очам. Тікаймо, Митю!» Врешті здобувся я на слово. Тікаймо. І ми вже були кинулись бігти, коли це Митько вкляк на місці. Ні. мовив він, важко переводячи дух. Ні. Крім нас же ніхто його не бачив. Я не побіжу, щоб потім розказати, яке воно. У. Ревнуло страховіття ще раз. А, лякати, то ти нас лякати. Несподівано заверещав неприродно тонким голосом Митько і, окинувши поглядом берег, вхопив каменюку і пожбурив нею в оту голову. І хоч він не поцілив, проте чудовиську такий гостинець не сподобався, воно спинилось, а тоді, не зводячи з нас очей, стало віддалятися. Ага, не смакує, не смакує! Верещав Митько. То ось іще, іще. Четвертим чи п'ятим каменем він таки влучив у голову. Щось у ній голосно тріснуло, і ми побачили, що ріг. Отой от страшний ріг, який стирчав між очей, зламався. Ах, тільки й мовив я. Оце удар. І з тварюкою в цей час діялося щось дивне. Вона смикнулась в один бік, у другий і пішла під воду. Втекла, втекла, радісно підстрибнув я. Проте вода, там, де зник медькозавр, хлюпала й булькала. І ми зрозуміли, звір лише пірнув. Ось голова його знов з'явилася на поверхні і раптом людським голосом загорлала: Рятуйте, рятуйте, тону, господи, прошепотів я. Воно по-людськи балакає. Рятуйте, хлопці! зарепетувала голова і зникла під водою. Проте за мить знову вигулькнула Ряту, це я, Василь. Василь? Безтямно глянув я на друга, проте одразу ж здогадався. Воно його проковтнуло, живого. І тут я побачив, що Митько побіг до води. Куди ти? зойкнув я. Воно ж і тебе! Ти що, не зрозумів іще? сердито гукнув він. Це отой велосипедист. Присвіти на мені. І кинувся в озеро. Я примостив ліхтарика так, щоб промінь його висвітлював арену подій. І теж шугонув слідом і поплив. Вода попереду аж кликотіла. Ой, помру, поможіть, я більше не буду. Захлинався один голос, і тут же йому вторував митьків. Та не хапай, не хапай за шию, кому кажу? стягай з нього оце опудало! закричав митько мені. Бовтоне. Знизу підважуй. Я вхопився обіруч за ту страхітливу голову, під пальцями відчув цупку тканину, проте звільнити Василя ніяк не міг. Тоді я піддів рукою знизу і намацав якийсь пасок, що стало сили рвонув за нього. Пасок відірвався, і опудало потвори легко одлетіло геть. А втім, це вже було ніяке не опудало, зіжмаканий фарбований брезент і потрощене паліччя каркаса. Дерев'яні шипи повідлітали, зуби відклеїлись, то вже було ніщо, Мотлох, сміття. Тим часом ми мало помалу наближались до берега, ось ноги мої вже торкнулися ґрунту, і ми з медьком під пахви витягли Василя на сухе. Схлипуючи, він повалився на пісок і очманіло подивився туди-сюди, безтямними очима. Догрався, мовив медько, схрестивши на грудях руки. Пустунчик. Василь щось белькотів, раз у раз пускаючи з рота фонтанчики. Видно, він здорово наковтався води. Р Рятуйте. проквилив, зрештою, перше розбірливе слово. Та вже ж урятували, відповів я. Чи тебе ще й в село віднести? Ні, в село не треба, цокотів той, досить жваво зубами. Я сам. Ну, і чого ж ти домігся, цим маскарадом? спитав Митько. Я хотів вас налякати, схлипнув Василь. Та в ременях заплутався. Ха, налякати, гордо мовив я. Ми не злякливих, правда, Митю? Еге, не злякливих!» – протягнув Василь. Він іще не зовсім оговтався. А каністри хто злякався? Якої каністри? І слідів. Та яких слідів? насторожився я. Дивіться, яких! Він важко відліз на у карачках пониж понишпорив у темряві, повернувся з якоюсь дерев'янкою і з розмаху вдарив об пісок. О! О! І осьо! Всюди, де опускалась та дерев'янка, з'являлися сліди такі знайомі сліди медькозавра. То це ти? ти ставив оті сліди. Скрикнув я, дивлячись, як під ударами дерев'янки гине наша мрія про велике відкриття. А хто ж, по-твоєму? Звичайно, я. Вирізав із корча оцей от слід і ставив час від часу. А ви й повірили, дурні голови. І бурштин вам подарував, у сестри знамиста зняв. Та то і не бурштин зовсім. І дерева граблями подряпав, і вороняче пір'я поклав, і в дудів, фадієзів. А ви й не впізнали. А бульбашки, пам'ятаєте? Так то я прив'язав до дірявої каністри каменюку і пожбурив у воду. От вона й булькала. Сам я тоді в кущах сидів і від сміху помирав. За ногу вхопить. Хто? Каністра за ногу? Ха, А вони щось там шукають, до бібліотеки бігають. Легка тінь нашого митькозавра змигнула в останнє перед моїми очима і зникла назавжди. Василь закашлявся і знову пустив ротом фонтанчик. А здорово я вас, га? У дурні пошив, а ви й клюнули. Ах ти ж, ах ти ж брахіцефал, засичав я, підступаючи до нього. Ах ти ж, диплодок нещасний. То ти нас дурити здумав. Ану, митю, давай новибємо йому бубне. Та кинь, Сергію, озвався Митько. Давай краще подякуємо йому, мовив раптом. Подякуємо. дурнувато гикнув Василь. За що подякуєте? Я теж здивовано зиркнув на медька. Васю, почув я голос мого друга. А що ти знаєш про стегозаврів? Стегозаврів? перепитав той. А про археоптерикса Кого, кого? А про індрикотеріїв. Не став навіть повторювати Митько. Та йди ти зі своїми птеріями! Так от, Васю, ми тобі вдячні, Васю, за те, Васю, що ти влаштував нам такі чудові канікули. Ми, Васю, відкрили для себе такий світ, якого тобі, Васю, і не снилося. Ти сказав, що пошив нас у дурні. Ти, Васю, коли хочеш знати, сам себе пошив у дурні. но Но легше там, озвався Василь. Він уже трохи оговтався, і видно було, як допекли й дошкулили йому Митькові слова. От за цей спасибі тобі, Васю. Не звертаючи уваги на цей застережливий вигук, закінчив митько. Ходімо, Сергію, і ми пішли. А Василь лишився на піску мокрий і жалюгідний. Ніхто з нас не зронив ні слова. Та чи була в них, у словах, якась потреба. Ось ось уже мав спалахнути обрій там, де сходить сонце. Я крокував поруч із матьком і думав, як здорово минув у нас цей місяць. А колекція. Нараз вигулькнуло в моїй пам'яті: А як же колекція? Але ж у нас попереду ще півліта. Тут же заспокоїв я себе ще цілий місяць. Теж, мабуть, не менш цікавий і переповнений новими подіями. І, взагалі, у нас попереду ще дуже багато цікавого. І завжди так буде. Поки ми з митьком. Дякуємо за прослуховування. Розділ озвучений Томом Котовським для YouTube каналу Азбук Тіві. Підписуйтесь, розповідайте друзям, ставте лайки та коментуйте.